День Святої Трійці – одне з найбільших християнських свят. У цей день згадуємо зішестя Святого Духа і прославляємо Пресвяту Трійцю – Отця, Сина і Святого Духа. Молімося разом, щоб Божа благодать наповнила наші серця, домівки та всю Україну. Молитва на День Святої Трійці. Пресвята, єдиносущна і нероздільна Трійце, Отче, Сину і Духу Святий. У день Твого славного свята схиляємося перед Твоєю величчю і святістю. Дякуємо Тобі за дар життя, за любов, за спасіння і за Духа Святого, якого Ти зіслав у наші серця. Очисти нас від усякої скверни, наповни мудрістю, миром і силою. Укріпи віру нашу, веди дорогою правди і любові. Нехай Твоя благодать перебуває з нами, з нашими родинами, з усім народом, даруючи єдність, злагоду і мир. Пресвята Трійця, будь з нами сьогодні і завжди. Амінь.
Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.